Хочеться сучасну театральну літературу перекласти українською мовою. Ось у мене зараз там лежить і Евдженіо Барба, і Еріка Фішер-Ліхта, я це все перечитую. Ось, бо хочу знайти якісь можливості для того, щоб перекласти ці книги, бо ж студенти, на жаль, не мають доступу, а все тільки російською.
Угу.
Розумієте, і це проблема. Тому я зараз в основному перечитую от різну театральну літературу.
Я до орієнтирів.
Так, ну от.
У мене, наприклад, там стопка така книжок і збірка Ліни Васильівни Костенко, наприклад. І там в мене ще Плужник лежить, Оксана Забужко лежить, і лежить, звісно, Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц».
Угу.
Тому що я вважаю, що саме «Маленький принц» є Біблією людства, справжньою Біблією людства.